У Венесуелі різко загострилася ситуація з правами людини після затримання президента країни Ніколаса Мадуро американськими військовими. Про репресії та затримання журналістів спілкувалися із Андрієм Грубінком, доктором історичних наук, професором, директором Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Видання Financial Times пише, що після усунення так Ніколаса Мадуро от розпочалася ця хвиля репресій. Почнімо з принципового питання. Чи можемо ми вважати усунення Мадуро завершенням його режиму чи радше початком нової, можливо, ще жорстокішої фази з огляду на ті новини, які ми зараз можемо прочер... почитати в медійній стрічці і почерпнути з них ось, власне, цю інформацію, яку я вже озвучила?
Як видно з розвитку подій, а, що захоплення Мадуро – це, звичайно, не, не фінальна крапка всій цій історії. І е, тут, як, власне, ми вже всі дізналися, <laughs> очевидно, що немає в адміністрації Трампа чіткого плану завершення цієї спецоперації. Тобто я е, маю на увазі, <clears throat> е, як ви сказали, що далі з цим режимом робити. Тобто в даному випадку е, опозиція, а вона, власне, досить неоднорідна в Венесуелі, вона не розглядається сьогодні всерйоз керівництвом е, С Ш А е, як, е, власне, та влада майбутня, якій можна вже сьогодні передати в руки управління країною. Тому е, очевидно, що тут, е, як власне сам Трамп заявив, його адміністрація, що вони розраховують, що е, залишки чинної влади фактично, ну, організують вибори, і це все стане на, на демократичні рейки. Але я думаю, що варто сказати, неважко зрозуміти, власне, догадатися, що це не так просто зробити. Тобто тут е, була така багатоходівка проведена по, е, власне, вилученню Мадуро з цієї системи, тобто верхівка знята, як то кажуть, але тим не менше залишається е, певна система. А система доволі теж непередбачувана по своєму розвитку. Ну, вона, напевно, зараз діє по інерції до певної міри, хоча доволі суперечливо тут виглядає теж. І, ну, чесно кажучи, сьогодні спрогнозувати дуже складно розвиток подій і політику самих Штатів щодо Венесуели, до речі, а щодо такого так званого управління Венесуелою, як сказав Трамп, а, а і, власне, щодо політики всередині самої країни. Тобто, ну, по інерції діє влада Венесуели, як вона звикла діяти, там вісімсот з чим-то політв'язнів, <clears throat> власне, як можна почитати. Тобто, в даному випадку для них це звична методика боротьби. Причому з тих журналістів, які ви згадали, з п'ятнадцяти журналістів, там чи чотирнадцяти, одинадцять, це є закордонні журналісти, ну це, власне, свідчить про те, що це такий дуже наочний приклад і для США, і для всього демократичного світу, який полягає в тому, що тут, ну, довіряти цим залишкам влади Мадуро не можна, безумовно, і це стане доволі великою проблемою для самих Штатів насамперед, я думаю, вже невдовзі.
Я єдине, що додам, бо є заява одного із правозахисників з Каракаса, і, власне, за цією заявою зазначено, що в понеділок репресії значно посилилися. Влада перевіряла телефони людей, щоб побачити, чи є в них щось, що можна було б розцінити як підтримку дій США. І ось ці зазначені вже напередодні так парамілітарні формування були мобілізовані і навколо столиці встановили контрольно-пропускні пункти. Далі ще що можна сказати. Отже, це все перебуває під контролем міністра внутрішніх справ Кабелло, який також якраз курує поліцією. Якщо говорити, пане Андрію, знову ж таки, ми ж дуже добре розуміємо, так, що означають, власне, арешти журналістів і блокування інформації. Це класичний індикатор авторитаризму. Ну і, власне, але ми говоримо про диктатуру. Влада це пояснює, наче міркуваннями безпеки, але в жодному разі це ж не може бути виправдано в такий спосіб, який це зараз відбувається у Венесуелі.
Безумовно, що чинна влада, вона намагається зберегти важелі управління. Вона, власне, чудово розуміє, що ну, тут є, власне, вона діє перевіреними методами, як звично, як я вже сказав. Я би тут ще не виключав фактору впливу на, ну, владу Венесуели. Це і спецслужби і Російської Федерації, і, очевидно, китайських, і кубинських, які, до речі, теж активно долучалися до охорони самого Мадуро. А тому там дуже змішано багато антиамериканських, власне, сил <clears throat> в цій країні, які, я думаю, що теж так просто не здадуться і будуть намагатися, ну, відродити антиамериканський такий дух і зберегти цю систему, яка вибудовувалася десятиліттями. Тому то, безумовно, що тут, ну, американські війська відійшли, тут Трамп зіграв якби так, знаєте, двоїсто, типу, ми не воюємо з Венесуелою, ми вирішуємо певні свої, по суті, бізнес-проблеми, боротьба за сфери впливу, але ця боротьба, ну, звичайно, не завершена, якщо США розраховує на те, що просто-напросто знявши головну персону, вилучивши з гри, всі решта автоматично перейдуть на їх сторону. Я думаю, що, безумовно, цього не буде. І тут чинна віце-президент хоче показати те, що вона має силу, вплив і, і в, ну, я, я кажу, що не виключаю теж, звичайно, впливу і зовнішніх сил, названих мною, тому що йде велика геополітична гра наразі на, на території Венесуели.
До речі, щодо геополітичної гри, тому що насправді по цій темі, так по Венесуелі, з'явилася низка е, дивних тез у нашому інформаційному просторі. І я хочу вас, зокрема, запитати, то чи, бо було і, і зокрема, така теза, що Росія таємно домовилася про операцію в Венесуелі з США. Я хочу вас запитати про це. Ця теза, тобто, наскільки вона так полярна в нашому інформаційному просторі, і запитую, зокрема, то чи домовлялася Росія так про операцію у Венесуелі США, і чи негативно це вплине на наші переговори? Звідкіля такі тези з'являються і в нашому інформаційному просторі?
Ну, теорія змови. У нас любителів теорії змови багато, безумовно.
Угу.
І тут, як то кажуть, ну, це випливають такі версії, я думаю, з того, що Трамп ще свого часу заявляв, ще навіть до виборів, по-моєму, президентських дві тисячі двадцять четвертого року в США, він заявляв, що, ну, тобто він не проти, в принципі, якби поділити світ там на, на три частини між Штатами, Китаєм і Російською Федерацією, але а тим не менше, ми зараз бачимо і по Венесуелі, і ми бачимо по інших регіонах, зокрема Західна півкуля, та сама Гренландія, де розгортається черговий виток напруги. <clears throat> Це і, до речі, Куба, тобто повертаємося в Карибський басейн. Американці хочуть всіляко витіснити росіян і китайців з даного регіону. Вони вважають абсолютно це, значить, своїм, своєю територією впливу, тому я не схильний до цієї теорії змови, скажу чесно, тому що, ну і, до речі, паралельно ті події, які в Ірані розгортаються, я все-таки, а, власне, прихильник такого, знаєте, глобалістського погляду, тому що я не виключаю, що а, те, що відбувається зараз в Ірані, теж тут Це Ер У і американські сфери впливу теж певні, я думаю, що до цього мають певну причетність. Оце, цю теорію змови я вірю, чесно кажучи, і я вважаю, що це не випадково, тому що Російська Федерація, якщо ми подивимося з за останній рік часу, вона навіть більше як рік системно витісняється то з Сирії, то з Закавказзя, то з Європи в плані нафтогазовому, то з Африки. Пригадуємо зараз, де вже ті вагнерівці, які там в Африці чуть не, значить, розпоряджалися окремими країнами, їх зараз там немає, правда, впливу фактично явно проросійського. Зараз, власне, постало питання Карибського басейну, де з радянських часів вплив Росії там доволі відчутний. Ось тому Я просто не бачу, для чого, про що можна домовлятися тут, ну, на користь США, самим Штатам, що вони виграють від того, що вони про щось домовляться з Російською Федерацією щодо Венесуели. Про вплив, власне, друга частина першого питання, про вплив на переговорний процес. Ну, багато є думок про те, що це негативно вплине, відкриє зелений, зелений світлофор для, для Росії про подальше. Ну, Росія вже двічі нас пробує захопити за останні, скільки там вже, чотирнадцять років, так, відповідно. Тобто це, ну, це, це, це не заважає Російській Федерації без е, ніяких там конспірологічних теорій змови США діяти так, як вона хоче, на тому просторі, який вона вважає своїм. Тобто в даному випадку тут я не бачу прямої, прямого зв'язку залежності, а щодо того, що це може послабити, ну, Україну, я би так не зовсім сказав, тому що я не бачу тут теж предмету якихось торгів. От, переговорний процес триває, ми не бачимо зараз ніяких заяв різких зміни позиції США по Україні, які би там здали Україну на користь Венесуели. Сполучені Штати сьогодні, ну, Росія в тому стані, що вона, ну, Штати, я не думаю, що вони будуть сьогодні зважати на інтереси Росії, яка є по більшості параметрів геополітичним конкурентом, завжди була і є. І тут я не, ну, я, я не схильний до того, щоб вважати, що тут Україна якась буде продана чи обміняна на якісь інші території. Тим більше Штати все ж таки вони зацікавлені в все-таки міжнародній підтримці Європи, коаліції, попри те, що вони із, пробують ізолюватися, але вони не ізолюються повністю, вони залишаються глобальним гравцем, і тут і навіть вплив на Близький Схід, вони чудово розуміють, що Україна, Європа для них теж продовжують відігравати доволі вагоме а, міжнародне, міжнародну роль і значення.